Доброго дня, Миколаїв. 18 травня, 24 рік. Сьогодні у нас такий невеликий об'їзд полів. Ну і заодне зафіксуємо, що у нас відбувається на полях. Заїхали ми на свій посів проса. Ну, на камеру не видно, але просо сходить. Сходить. В цьому році посіяли ми більш-менш нормально. Ось, бачите, ось так. Буде видніше, мабуть, да? Ось так. Видно, сходять рядочки проса. Посіяли ми його не густо в цьому році. Так як я казав, в мене так вийшло десь 15 кг, це для нас якраз те, що потрібно. Трошки десь вона нерівномірність. Ну, десь нерівномірність, тому що сіяли без дрібнонасінневих ящиків, не ставили ми через звичайні катушки. Виставили десь чуть-чуть густіше, десь ось так сантиметрів 20 пропуски є. Є де красиво, ну де як. Отримали. Відео не про те, відразу почну. Відео сьогодні буду одні поради вас питати, хто що порадить. Проблема в чому? Проблема в тому, що ось такий стан проса на зараз. Маємо третій листочок, виходить, два листочка маємо, два листочка ось. Ну, хай буде навіть не такий стан, хай він трошки підніметься. Але планую тут обробляти агрітоксом. Агрітоксом, ну, я працюю завжди, мені подобається агрітокс. По-любому я буду ним працювати, але ним працювати, коли піде кущення. А чекати, що піде кущення, то тут заросте. Заросте що? Ось. Ми робили гліфосатами, зачищали це поле, як завжди, гліфосатами, а пішов сонях. Ось багато такого соняха. Він пішов після посіву, зійшов і ось ще сходить. Поки ще чекати, щоб обробляти агрітоксом, ну, замінника Агростар ми в цьому році придбали, то тут заросте. Заросте ось, до речі, про берізку. Бачите, берізка Геліос Максі. Ну, так вона росте. Калійна сіль гліфосату. В минулому році заходьте, якщо навіть вона де ось осередок берізки, як росла, вона так і росте. Калійна сіль гліфосату в минулому році ми обробляли 2 літри, здається, по мінімальній дозі. Навіть на яку берізку воно не подіяло, листя з нею обсипалось повністю, вона як йожик, лишилася тільки пагінці. Від Геліос Максі. <coughs> Ой, вибачайте, правда.
Вона росте. Листочки вгору, тобто їй непогано, їй просто як десикантом щось там прижарило. Ось такі, бачите, у нас валочки. Ми такі рукожопі комбайнери прибирали. Да, соняшник самі. І є такі валочки. Ну, валочки це не то, що комбайнери, це ой, багато розповідають. Це тому, що у нас тут соняшник був той проблемний, гранстаровський, він наполовину був пустий. Все. Воно вилітало ззаді і комбайнери навіть і не винуваті. Хоча я сам це косив, ну, на другий раз як кричите на комбайнерів, що так, сійте соняшник нормальний, щоб не було пустого. Чим обробити зараз, на зараз гербіцид? Чи є в когось якийсь досвід, щоб в такій фазі, знаю, що можна базаграном спрацювати. Дорого. Ну, повні в три листочка. Чи базагран прибере соняшник? Ось бачите, це, ну, геть погана ситуація. Ось такий валочок. Заросло у нас просо. Можна сказати, отак зробити і сказати, що хана. Яким гербіцидом? Буду довго розжовувати. Було можливість, щоб прибрати ось. Але потім я буду все-таки працювати агрітоксом, тому що мені треба забрати ось цю берізку. Мені треба зачистити поле від берізки, а вона он росте геть собі спокійно. Можливо, спрацювати, може хтось працював примою, має досвід там не пів літри, а 200 грам. 200 грам, мені кажеться, соняшник не вб'є, хай тормозне, але щоб не подіяло на просо. Досвід якийсь був, може, можливо, тому що я знаю, я в минулому році обробляв просо, в мене теж було деякі три листочки тільки агрітоксом. І, ну, визначити, чи дало, чи не дало, я не можу. Воно росло, воно росло просо далі. Але чи агрітокс, ну не хочу я зараз два рази працювати агрітоксом. Тож, таке питання, як прибрати соняшник, чи можливо, чи хай собі росте. Ну, не хочу. Так то да, а де валки, то там ситуація плачевна. Вон, бачите, який валочок. І там їх декілька таких. І прямо соняшники. Добре, все. Просто сходить. Маємо надію, що щось буде в нас в цьому році. Посіяли ми його так, як хотіли. Рідкувато для півдня України це норма. Щоб взяти гарне зерно, якісне, а не напівпусте, потім відвіяти, викинути і половину, зібрати по 20, а одвіяти і буде по 10. Ось так на краях гарно сходить, де твердувато, де раніше, де мілкувато. Все, дякую за увагу, підписка, вподобайка, слава Україні!